Кажуть, що батьківщина подібна до величезного дерева, на якому не порахувати листя. І все, що ми робимо доброго, додає йому сил. Але будь-яке дерево має корені, які живлять і зв'язують його із землею. Без кореня і полин не росте, говорить народна мудрість. Корені – це наша історія, це наші діди і прадіди, це їхні справи, що живуть поруч із нами у казках, легендах і чарівних піснях. Цього року святкує 90-річний ювілей один із кращих навчальних мистецьких закладів України – Гадяцький фаховий коледж культури і мистецтв імені Котляревського. Вже 70 років саме на Полтавщині ми даємо путівку в життя з чудовою професією керівника аматорського вокально-хорового колективу. Саме тут пустила своє міцне коріння та духовність, яка дала могутні крила нашим випускникам.
Ми пишаємося кожним із них, хто свідомо і безконечно несе радість людям. Наша гордість – народний артист України Віталій Скакун, заслужені артисти України Тетяна Садохіна, Валерій Соколик, Василь Панчук, заслужений діяч мистецтв України Олексій Юзефович, заслужені працівники культури України Анатолій Жданов, Олександр Житинський, Іван Носенко, Михайло Троцак, Анатолій Демент, Валентина Луценко, Анатолій Крутько, Юлія Глущенко, Василь Дядечко, Володимир Подоляка. Я можу називати їх ще і ще, і дуже перепрошую, якщо я когось просто не в силу згадати. Наші випускники – це викладачі вищих навчальних закладів різних рівнів акредитації, які розлетілися по всій Україні та вміло поєднують педагогічну діяльність із творчою роботою. Народний хор коледжу є тією кузнею, творчою лабораторією, де і сьогодні гартується мистецьке майбутнє України. А в далеких 80-х на базі фольклорного ансамблю він був створений. Першим керівником став викладач тоді ще училища культури, його випускник Олексій Свирид. У 2001 році за вагомий внесок в розвиток культури українського народу, високий художній рівень і виконавську майстерність колективу присвоєно почесне звання «Народний аматорський колектив», який і дотепер його носить. Основою репертуару колективу є українські народні пісні, а також твори сучасних українських композиторів та композиторів-класиків. Хочу вам сказати, що Олексій Петрович настільки любив свою роботу, настільки переймався нею, і саме він видав дві таких збірки пісень з обробок з джерела духовної криниці. І завдячуючи цьому, ми маємо багатий репертуар саме пісенної Полтавщини. З початку своєї роботи народний хор чарував і прихиляв серця своїх шанувальників самобутністю виконання, дивовижним розмаїттям голосів, душевною відкритістю на багатьох конкурсах і фестивалях. Серед них такі визначні – це Всеукраїнський конкурс народних хорових колективів училищ культури України на честь 135-ї річниці від дня народження Лесі Українки. Це міжнародний фестиваль фольклорний «Калинове літо на Дніпрі». Це всеукраїнський конкурс вокально-хорового виконавства імені Якова Степового.
Мабуть, такою вершиною творчої діяльності колективу став всеукраїнський конкурс колективів народного хорового співу імені Порфирія Демуцького в Києві.
Та й засвіти, мати, свічки постав на столі. Ой, я сяду,
Наші випускники – це художні керівники та директори закладів культури, методисти міських і районних будинків культури, начальники відділів культури, керівники вокальних творчих колективів різних напрямків та стилів виконавства. Вони розлетілися по всьому світу і презентують вокальне мистецтво Полтавщини на усіх рівнях. Серед таких, хто продовжує традиції народного виконавства, є Дар'я Андрусенко, керівниця фольклорного гурту «Доньки фольклору» Новооржицького будинку культури.
Коло вера, вера, та й широко, коло
Виконавські традиції народного співу гідно продовжує сучасна студентська молодь уже під моїм керівництвом. Адже тільки з 2022 року народний хор коледжу отримав перемоги у таких вагомих конкурсах вокально-хорового виконавства. Це відкритий регіональний фестиваль-конкурс хорів і вокальних ансамблів «Червона калина. Полтавська земля» імені Григорія Левченка. Це міжнародний двотуровий учнівський студентський конкурс музичного мистецтва «Дніпровські хвилі» в місті Дніпро. Це всеукраїнський конкурс вокального мистецтва «Соло Класік», місто Кропивницький. Це всеукраїнський конкурс хорового мистецтва імені Миколи Леонтовича. Це міжнародний двотуровий фестиваль-конкурс «Зимова фантазія. Різдвяні візерунки». Тож зійдімося, велика українська співуча родино, в розмаїтті багатоголосся.
Нехай летить народна пісня над рідним краєм завдяки мужній боротьбі наших воїнів та натхненній праці людей, для яких мистецтво стало і професією, і покликанням, і сенсом життя. Нехай лунає вона по всьому світу, як визнання нашої самобутності, нашої ідентичності та віри в добро.